Раніше в мене було своє ательє по пошиттю одягу, але з народженням третьої дитини я його зачинила. Мені набридло в нього гратися, і якось собі в інстаграмі я натрапила на вашу сторінку, на вебінари з Ларою. І коли я подивилася перший вебінар, мені дуже стало цікаво, і я вирішила піти до вас на курс. Тільки що я його почала, потім закинула, тепер знову почала. Я, мабуть, мала щастя, бо я до цього взагалі таких речей не продивлялася. Я не знаю, як воно мені вискочило в інстаграмі. Просто так вискочило, і мені просто Лара настільки сподобалася, що я навіть не мала думки щось там ще шукати. Мабуть, свою інтуїцію якось прислухалась до інтуїції і все. Просто спитала в чоловіка, чи він мене в цьому бачить, <laughs> як він думає, чи в мене би вийшло, і все, як то. Саме більше подобається те, що принаймні у мене пішов якийсь розвиток, бо в мене, як то знаєте, було постійне відчуття деградації в своїх декретах. От, то для мене це дуже важливо. От, ну, звичайно, що чим більше сидиш над домашніми завданнями, ну, дійсно, це гарна ідея, щоб не просто прослуховувати ці всі лекції, а ще й виконувати домашні, бо правильно Лара <laughs> говорить, що коли просто слухаєш, то це швидко вилітає. А коли ще трошки щось проробиш, то дійсно якось воно трошки в пам'яті і краще залишається. Я для себе це якби зрозуміла, що мені це цікаво, коли я ще свій будинок робила. І я ще тоді розуміла, що це якраз та сфера, де можна теж без кінця розвиватися і розвиватися. От, що тут якби немає такої межі, що вже ти все знаєш і нема чому навчитися. Ну, тому це якби може і цікаво з одної сторони. От. Лякає, звісно, що там дуже багато всього ще треба вивчити і розумітися, і постійно щось моніторити, і вивчати. Це лякає, але це цікаво. Дуже подобається, що Лара розповідає не просто там якусь суху теорію, а ну, дійсно дуже багато прикладів, і все на прикладах можна навіть сказати, із її ну, особистого досвіду професійного життя. Ну, якби це цікавіше, того, що ти розумієш, якщо людина це пройшла, то отак воно, значить, працює, а не там собі просто в книжечках вичитав <laughs> і щось там завчив, а чи воно там потім працює, це вже таке. Ну, то це якби на мене дуже здивувало, що вона так все дуже життєво, зрозуміло. <laughs>